Володимир Володимирович, ну, я так розумію, що в програмі соціально-економічного розвитку в розділі «Комунальні дороги» ви серйозно підходили до е, тих е, об'єктів, які мали зробити. Я думаю, що в нас в Ківерцях всі дороги надзвичайно важливі, але тут робота йшла про пріоритети. Всі дороги, які сюди записані, це, ну, найбільш важливі пріоритети. Е, За що я хочу сказати? Ну, записана вулиця Пушкіна. Мабуть, обдумували, що ви її хочете зробити, що, мабуть, відповідно виділити суб- туди субвенцію. Або несерйозно ви до цього віднеслися. Якщо не, якщо було серйозніше вулиця е, Ковпака, необхідно було записати вулицю Ковпака. А сьогодні програма записана одне, субвенцію виділяється на інше, кошти виділяємо на інше. Скажіть, будь ласка, ми виділяємо, ми розробляємо програму для проформи, а чи для того, щоб її виконати?
Я так розумію, якщо є міська рада і є депутати, і є в нас скликання, і є в нас програма розвитку міста, то по будь-якому випадку, в якому ми не були би ракурсі і в якій політичній партії би ми не були би, ми повинні все-таки дивитися, що було зроблено колишніми депутатами, що десь там приймалися програми, і далі його вдосконалювати, в тому числі життя так іде, що можна і зміни робити, і все інше. В даному випадку що склалося? Воно вражає нас, депутатів, воно, за, за, як би кажуть, задіває нашу, наш інтелект і нашу гордість. Як би не було, ми тоді у січні місяці довго тут сиділи над тим, щоб все-таки е, програму соціально-економічного розвитку підійти і зробити її реально по вулицях, і навіть висчитати той кошторис і, і так далі. Намагались ми це зробити, і ми його вклали. Але та субвенція, яка сьогодні йде з державного бюджету, якраз на утримання і будівництво доріг, вона розділяється в двох ракурсах. Тобто одна частина на утримання доріг, одна частина на капітальний ремонт доріг можна спрямувати. Вона сьогодні йде з державного бюджету, розрахована через нормативи, все. І сьогодні, якщо взяти по району, то наша сума складає п'ятдесят відсотків тої суми, яка належить району по цих дорогах. Тому оця сума, е, якщо порядком тим, який визначений по постанові Кабміну, вона доходить до рівня району, району, і голова районної адміністрації приймає розпорядження по об'єктно, на якій вулиці треба робити. Тому отут виникає ота така колізія, яка розриває і наш авторитет, і адміністрацію. Я розумію, що голова адміністрації має право, але враховуючи ситуацію і думку, напевно, треба рахувати депутатів і разом з тим міської ради. Тому то в такому випадку нам після того, як ми будемо складати програму, наприклад, на дві тисячі тринадцятий рік, нам необхідно якось звернутися від імені депутатського корпусу до голови адміністрації і сказати, що в нас дійсно є така програма, яка ми сьогодні відслідковуємо і все, і щоб враховували нашу думку при розподілі цих коштів. Тому що хтось виїхав, хтось сказав, що вже Пушкіна не треба, бо там вже вона асфальтована, а вже давайте будемо робити Ковпака. Ну так не може бути. Тому такі виникли от, якраз ситуація, яка сьогодні виходить так, записали в розпорядження голови адміністрації, ми даємо вам субвенцію, будь ласка, виконуйте її. І не вважається думкою з депутатів, не вважається думкою, я так розумію, міської ради і нашого депутатського корпусу.
Не дай Бог не виконає ще.
Ну так, це вже ми говоримо, бо ми вже знаємо сьогодення, то ми так можемо казати. Тому я так рахую, що тут якось нам треба буде поправити чи звернутися з листом і, і принаймні от щось якось, ну щоб все-таки реагування якесь було. Я розумію, що навіть розпорядження голови адміністрації, то напевно навіть і депутати районної ради не приймають там рішення по цьому розпорядженню. Хіба може вони затверджують його, але напевно більшість ні, бо це державний бюджет.
Це виконав.
Розумієте, то воно таким чином сходить.